Всім привіт з Говерли! Хто буде перший раз підніматись, це відео буде як-не-як актуальніше для вас. Покажемо, як відбувається цей підйом і що потрібно взяти з собою. Погнали! Сходження на Говерлу розпочинається з бази Заросляк, і я вам одразу скажу, що останні 10 кілометрів дороги – це виклик для вашої машини. Вхід на КПП коштує 80 гривень з дорослого та 40 гривень з дитини. В оренду ми брали трекінгові палиці і не пошкодували про це при спуску з Говерли. Вони нам дуже допомогли. В разі, якщо ви забули взяти воду, їжу або головний убір, не хвилюйтесь, тут все продають при вході. Підйом розпочинається з мальовничого лісу, по якому іти одна насолода. Ви можете обрати для себе три маршрути. Зелений – найлегший, але один з найдовших. Синій – стрімкий, але коротший. Та червоний ще складніший, та можна загубитись без спеціальних карт.
Бачите, тут все просто. Є отакі позначки на кожному дереві і просто потрібно йти по ним.
Але правило позначок діє тільки для синього та зеленого маршруту. Червоний майже без них.
Як твої перші впечатлення?
Отлично. Ну так скажем, нагрузочка уже пошла чувствоваться.
А ось після лісу перед вами відкривається палаюча зона, яка не дає вам сумувати і відпочивати в тіні. Треба ще постаратись знайти зону без сонця.
Далі піднімаємось на Говерлу, вже стає трошечки складнувато, але все норм. Коли йдеш по лісу, набагато простіше. А ось коли йдеш по сонечку, то жарить дуже. Не забувайте головний убір, бо буде сонячний удар, я думаю. Йдемо далі. Так, ой, зараз почалась така маленька стежечка, і тут трошки можна поцарапатись, але все ок, йдемо далі. І он уже Говерла. Ярик, розказуй, як твої ощущения?
Нормально.
Ми вже піднялись чи ще ні?
Да не, все отлично, если честно, пока вообще просто подниматься.
Света, як твої ощущения?
Относительно.
Ну, в міру, може бути, але файно в загальному.
Чути мені?
У мене просто що Каріна, що Свята дві безбашені. Підтащили мене на цю гору, а я впораюсь.
Та ви що? Тут же починаються такі камінчики, але там вже фініш.
Тут ми вже зморені йшли і бачили фінішну пряму, але нас ніхто не попередив про малу Говерлу.
Останні 50 метрів ми тупо ліземо вгору.
А,
Singing straight, never stop, Here to play, and I've got something to say.
это
Що там, Ярик?
посмотри.
Три, що там?
Ну що туди?
<laughs>
Думаю, що тут зараз буде якийсь опознавательний знак, і ти не бачиш, що?
І нам аж туди, да?
Да.
Та ви що? Коротше, діло обстоїть так.
Кілометр?
Ми зайшли на цю гору, ми вже такі йдемо, думаємо, зараз ми просто переможці.
Нам що, ще половину?
І потім ми дивимося вгору, а там оце. Нам ще йти, я не знаю скільки, і це капець. Це розочарування.
Тож факт, який ви маєте знати про синій маршрут, це мала Говерла, яку ви підкорюєте і тільки тоді бачите масштаб біди, а точніше остаточний маршрут, який вам ще необхідно подолати.
Це останні, мабуть, 50 метрів, і це капець. <laughs> Вже не те, що йти, дихати просто не хочеться. А то вже підніматись, ой, і підніматись.
Stacking dimes, you snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day.
Так, ну що, останні кроки? Давайте. Давайте.
Stop till I hear 'em say.
Ми дійшли.
Я тебя поздравляю. Ты молодец.
Ярик!
А.
Ми дійшли.
На Говерлі є дзеркало для інстаграм-фоток, місце, де можна купити чай або каву, водичку і навіть пиво, трохи охолоджене. Також тут продають медалі за підкорення Говерли, але, по правді кажучи, їх продають і в ярмарку на початку сходження. Але це все ніколи не стане в один рівень з красою, яка відкривається перед вами. Так кайфово просто сидіти, зробити собі бутерброд та пообідати, дивлячись на ці краєвиди. А ще по секрету скажу, що після такої дороги бутерброди здаються шедевром кулінарного мистецтва. Для спуску ми обрали червоний маршрут, але радимо спускатись по ньому тільки в хорошу, недождливу погоду.
А якщо ви хочете спуститись до Говерлянського водоспаду, коли піднялись на Говерлу, то дивіться, ви спускаєтесь з самої Говерли, і тут є така стежечка, і маємо йти вниз, і потім повертати ліворуч, і так ви дійдете до водоспаду. Це буде червоний маршрут.
До речі, ми ходили без гіда. Але ні в якому разі не агітуємо вас робити так само. Кожен обирає зручний для себе спосіб.
Давай. А якщо ви вирішили йти по червоній стежці, то обов'язково скачайте собі мобільний додаток. Я в описі під відео скину той, що скачала я, тому що тут взагалі майже немає відміток. Якщо синя, зелена оці тропи вони позначаються, то красна максимально мало і можна загубитись. Тож обов'язково, обов'язково качайте додаток. Ярик, що там, коли ми дійдемо? Ми вже два рази потерялись.
Я не знаю, мы пошли по цей красной тропе. Короче, качайте приложение на телефон, оно помогает, потому что если вы хотите пойти по красной тропе, отметок вообще нигде нету. Мы уже пару раз, мы, ну, в начале, да, и мы пару раз ходили уже не по тому маршруту.
Мы только три, по-моему, видели отметки, и то они были белые.
Вот видите, опять развилочка направо и налево. Мы идем налево, пошли.
Короче, щоб ви розуміли різницю синього, зеленого шляху і червоного. Ось оця відмітка максимально мінімальна. І то це вже вони почались, до цього їх з Говерли не було. Ну як вам подорож? Розкажіть.
Та капець. Подорож огонь.
Ні, ну вже, да, вже на easy, звісно.
Ніна?
Я еле жива.
Але в загальному трошечки тяжко було інколи.
І так, якщо ви перший раз йдете в похід на Говерлу, то що ми брали з собою? Це була вітровка, тому що там зверху дуже сильно дує вітер, і вона вам точно буде потрібна. Потім ми брали з собою спеціальне взуття. Звичайно, якщо у вас його немає, ви можете піти у звичайних кросівках, але, як показала практика, в таких непромокаючих кросівках, які спеціальні для походу, набагато зручніше йти. А потім ми особисто для себе брали це такі водонепроникні штани, бо якщо б пішов би дощ, то ми б одягли їх спеціально на себе і у нас би не промок одяг. А також ми брали з собою флісову кофту, тому що на Говерлі прохолодно, дуже прохолодно. Ми навіть її на себе одягали, тому що підмерзли там, коли вже піднялись.
Брали з собою поїсти. В нашому випадку це бутерброди, тобто ми брали хліб, брали з собою ковбаску в такій вакуумній упаковці. Деякі люди з нашої групи брали фітнес-батончики, банани, але все одно тирили у нас бутерброди, тож і ви беріть з собою бутерброди. Водичку ми брали на одну людину 1,5 літри. Ми так збирались на Говерлу у таку жарку погоду, тож нам навіть 1,5 літри на людину було трошки замало, але там є такі горні річечки інколи по дорозі, і звідти можна набирати воду, якщо у вас вона там закінчилась. І найголовніше, обов'язково беріть з собою крем від загару з SPF 50 мінімум, тому що можна обгоріти дуже сильно і мажте там ніс, лице, в принципі, всю себе, та, що відкрита без одягу, як мінімум 2, то й 3 рази за весь підйом, тому що підніматись ви будете десь годин, підніматися, спускатись десь годин 6. В принципі, це все те необхідне, що ми брали з собою, і те, що нам знадобилось у поході. Тож бажаємо вам круто піднятись на Говерлу, а ми пішли збиратись, також зараз будемо туди вже видвигатись.